Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект галогенних ламп від компанії Narva на цоколь H сім, артикул даного комплекту сорок вісім триста тридцять дев'ять, серія Range Power п'ятдесят плюс. Постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас дві галогенні лампи. На вид це стандартні галогенні лампи, як заявляє виробник, вони посилені на п'ятдесят відсотків яскравіше від стандартних галогенних ламп. Потужність п'ятдесят п'ять ват даних ламп. Під'єднується на живлення дванадцять вольт з допомогою стандартних роз'ємів. Інша лампа абсолютно ідентична. Обов'язково потрібно пам'ятати, що при заміні лампи голими руками колбу торкатися не можна і замінювати лампи після того, як вони повністю охолонуть, тому як нагріваються в фарі більше двохсот градусів. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вони будуть відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так відсвічує лампа. Доволі яскраво. Жовтий колір світла має лампа, в принципі, як і стандартна галогенна має бути.